Все про лавини. Основи лавинної безпеки. У зимовий період, особливо під час відпочинку або подорожей по гірській місцевості, актуальним стає питання про безпеку у разі виникнення лавини. Лавини становлять серйозну небезпеку для туристів, альпіністів та гірських поселень. Лавиною прийнято називати величезні маси снігу та льоду, які раптово сходять з вершини гори або скелі, зриваючись вниз із великою швидкістю. Як правило, швидкість сягає 20 метрів в секунду та вище. На своєму шляху у сніг домішуються каміння та гілки, що робить лавину ще більш небезпечною та руйнівною. Для передбачення появи лавин на своєму маршруті важливо знати, що саме сприяє їх виникненню. На це впливають три групи факторів: погодні умови, стан снігу та особливості рельєфу. Існує кілька основних причин, з яких сходять лавини. Інтенсивний снігопад, коли випадає понад 10-15 мм на добу у водному еквіваленті. Це один із найважливіших факторів, проте не головний. Великий об'єм накопиченого на схилах гори снігу від 30 см для свіжого, пухнастого та більше 70 см для щільного, який вже злежався. Але це не означає, що в горах із невеликою кількістю снігу утворення лавин виключено. Неоднорідні прошарки снігу. Щільний шар іноді разом із фірном на пухнастому або навпаки. Низька температура повітря у поєднанні зі снігопадом. В такому разі виникають так звані сухі лавини, що рухаються з величезною швидкістю, іноді до 70-120 метрів на секунду. Різкі коливання температури повітря, відлига, дощ, яскраве сонце – всі ці умови вкупі та окремо сприяють формуванню мокрих лавин. Вони повільніші, ніж сухі, проте становлять ще більшу загрозу через високу щільність. Сильні пориви вітру та хуртовина. Вітер переносить снігові маси з навітряних на підвітряні схили, формуючи величезні карнизи, обвалення яких часто провокує лавини. Особливо небезпечним є вітер під час снігопаду. Особливості рельєфу та ландшафт місцевості часто визначає характер і тип лавини, а також їх повторюваність протягом усього зимового сезону. Крутизна схилу. Більші лавини полюбляють середній нахил від 15 до 60 градусів. На пологих до 25 градусів і дуже крутих понад 60 градусів схилах формування лавин малоймовірне, але виключати повністю їх не можна. Гірські схили без дерев або з малою їх кількістю завжди потенційно небезпечніші. Навіть невеликий нахил 15-20 градусів за відсутності густої рослинності вважається лавинонебезпечним.
Орієнтація схилу відносно сторони світу. Цей чинник впливає на ступінь освітлення. Південні схили, де відбувається танення снігу, найнебезпечніші, і навпаки, північніші більш безпечні. Якщо на місцевості ми спостерігаємо поєднання декількох із перерахованих факторів, то для початку руху лавини може послужити додатковим тригером. Наприклад, землетрус, звукова хвиля від пострілів і феєрверків, а також навіть різкий порив вітру. Втім, найчастіше сходження лавини відбувається внаслідок механічного впливу на сніговий покрив, а саме їзда на лижах, сноуборді, снігоскутері, займання альпінізмом. Важливо завжди пам'ятати, що потрапити у лавину можна практично скрізь, навіть на спеціально облаштованих схилах на популярних гірськолижних курортах, де працюють протилавинні служби, ризик раптового сходження снігових мас ніколи не дорівнює нулю. Наші Карпати, які в теплу пору року здаються такими комфортними та безпечними, взимку теж несуть реальну загрозу. Всього тут налічується близько 600 лавинонебезпечних місць. Потрапити під вплив лавини дуже страшно, адже в цей час на вас мчить величезна маса снігу і льоду, часто впереміж з каміннями і гілками. А разом із лавиною ще утворюється повітряна хвиля. Сила удару лавини може досягати 50 тонн на квадратний метр, тому такого тиску часто не витримують найміцніші будівлі. На жаль, точно спрогнозувати місце та час сходження лавини на сьогоднішній день залишається практично нездійсненним завданням. Але можна значно знизити ймовірність попадання під вплив лавини, виключивши найнебезпечніші локації та період часу. Для цього потрібно самостійно вивчити локацію, переглянути прогноз погоди, звернути увагу на кількість рослинності та скрутість схилів. Крім того, на сайті Українського центру гідрометеорології існує інтерактивна карта ступеня лавинної небезпеки та її прогноз, на яку також можна спиратися для мінімізації ризиків. Якщо ви вирішили відпочити на гірськолижному курорті, достатньо знати базовий алгоритм дій під час лавини і дотримуватися рекомендацій місцевої рятувальної служби. А ось любителям зимових походів слід підготуватися більш уважно. В ідеалі необхідно пройти навчальні курси офлайн, де вам не лише дадуть докладні теоретичні знання, а й допоможуть відпрацювати навички лавинної безпеки на практиці. Ви навчитеся визначати стан снігу, грамотно складати маршрут, проходити небезпечні схили, проводити пошуково-рятувальні роботи та правильно діяти при попаданні під лавину. Джерело: основи лавинної безпеки у горах.